Усім усім привіт! І подивіться, яку новинку я знайшла в Аврорі. Ось такий фаглер Funny Ugly Monster. Тут ось такий фаглер, подивіться, який він милий. І ось тут теж надпись "колекція фігур". Це ось така фігурка фаглер, подивіться, який він гарний. Я обрала саме кавун, тому що він був там один. Ну, там було два кавуна, ось таких от в коробочках. Но я придбала собі одного, тому що вони дуже дорого коштують. Один ось такий фаглер в коробочці коштує триста гривень. І ще я розкажу, як відлічити а, оригінальний фаглер чи він не оригінальний. На коробочці має бути ось така штучка B Me Kids World. Завжди ось така штучка є у фаглерів. Якщо у вас не було, то значить, у вас не оригінальний фаглер. Просто він дуже деталізований. І у нього шість зубків. В колекції сорок шість штук. шість плюс. Ось такий милий фаглер тут намальований. Тут якраз чому ж хтось відкусив, тому що у фаглерів є зубки, і це вони хтось із них відкусив. Ось тут можна подивитись на оригінальність і скільки ти маєш фаглерів. Scan to see the full collection. Ось такий колекція Figures. Колекція фігур сорок шість штук. Ось тут у нас всі дані. Не для трьох рочків. Ого, це двадцять четвертого року, то есть вони не такі старі. Так, ось тут у нас ось такі фаглери. Отаких чотири, таких сорок шість фотоколект. У нас є комоновські якісь Catch Me, редкі та ось такі ультра редкі. Ось такі, ну давайте розпакуємо. Буде а, дві частини, тому що буде на різних мовах. Ось буде дві мови. Буде два відео на різних мовах. Давайте розпакуємо нашого фуглера. Я дуже хочу його розпакувати.
Відкриваємо нашу такий скотч. Так. Відкриваємо. Так, зараз я розпакую його. Я вже зняла скотч, зараз ми його відкриємо.
Все, я вже його відкрила, я зняла скотч і достаємо. Вкладиша у нас чомусь немає. Коробка така плотна прям. Я давлю на неї, і вона не ломиться. І ось такий у нас фуглер. Він такий, ну, худий. Зараз ми його достанемо. Ось такий фуглер. На ньому на сраці ось така пуговичка. І сам він дуже милий. Ставлю лайк, а ви.